Російські окупанти, на жаль, але продовжують свої просування, особливо на Донеччині, повідомляють в проєкті Deep State. Рухаються окупанти і в напрямку Курахового. Згідно з останньою інформацією, мають успіх біля Максимільянівки, Побєди. Також мають певні успіхи і в Новодмитрівці, що на Курахівському напрямкові. Ну, з Курахівського напрямку і розпочнемо сьогоднішній наш огляд. Курахове загалом перебуває зараз під загрозою напівоточення через активізацію російських сил. Це ставить під загрозу логістику, загалом логістичну артерію із Запоріжжя в Донецьку область. Вона є надважливою для оборони Збройних сил України в цьому секторі. Такої думки військовий оглядач Олексій Попович в етері колег з громадського радіо. Він сказав, що російські війська намагаються зараз скористатися неузгодженістю в українському командуванні для просування на цьому напрямкові. Зауважив, що захоплення Донецької області є і залишається, і, вочевидь, залишатиметься найближчим часом пріоритетною метою країни-агресорки, і вони зараз концентруватимуть і зосереджуватимуть свої сили на окупації Курахового та Великої Новосілки, щоб вийти на адміністративні кордони Донеччини. Курахове, ну і відповідно, нагадаю, Велика Новосілка. Бачимо, що поступово є рух із Вугледарського напрямку на північ, в напрямку Курахового, саме <clears throat> до цієї надважливої траси. Ну, ми лише в форматі припущення можемо міркувати. Можливо, саме вони хочуть вийти, приміром, на Дачне, щоб взагалі залишити Курахове позаду. Отже, до слів пана Поповича, військового аналітика, каже він наступне, що будуть, вочевидь, буде продовжуватися тиск. Російська армія готова нести великі втрати навіть заради невеликих тактичних досягнень, розуміючи свою чисельну перевагу. І підкреслює він, що для РФ солдати – це лише патрони, а командування не зважає на втрати. Ще думкою про Курахівський напрямок та й про важливість Курахового поділився в коментарі Радіо НВ оглядач, військовий оглядач Давид Шарп. Каже, річ у тім, що осінь скоро закінчується, на такого роду епітети це трохи для прикрашання. Але якщо підійти суто по-діловому, то навколо Курахового зараз розвиваються основні події. Якщо ми говоримо взагалі про битву за Донецьку область і, зокрема, за її південь, то саме зараз, в останні тижні осені, на його думку, вони, себто росіяни і російське командування, збираються захопити Курахове. Армія Російської Федерації, країни-агресорки, докладає всіх зусиль, припускає пан Шарп, щоб охопити місто з трьох боків. Но з огляду на те, як російські війська зараз просуваються, можемо поглянути і в динаміці за кілька днів, де відбулися просування. Так воно, вочевидь, і має місце. Ось, наприклад, подивимося, це зараз станом на 26 Жовтня маємо ось таку ситуацію. Це вже 27, 28, 29 і 30 жовтня. Ось вже станом на 31. Тобто просування постійно відбувалося. Курахове, нагадаю, це важливий населений пункт. Безумовно, його досить правильно називають і транспортним хабом, і тому найближчими днями і тижнями саме ця битва, за переконаннями Шарпа, військового експерта, може стати головною подією фронту, якщо, звичайно, не виникнуть якихось сюрпризів. Звернемо свою увагу і на населений пункт Селидове. Довкола нього теж було багато інформації. Ось, до прикладу, та інформація, яку маємо станом на вчора, на вчорашній вечір, Сили оборони України відбили штурмові дії російських окупантів у напрямку міста Селидове, що на Донеччині. Про це йдеться в зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Натомість можемо пригадати, що в проєкті Deep State днями заявляли, що Селидове під вже контролем окупаційних військ. Ну і ось таку ситуацію бачимо поки що на їхній мапі. Так само хотів би згадати і про Селидове, в якому контексті поділитися ще кількома думками, що стосується цього населеного пункту. От, до прикладу, колеги з Радіо Свобода зібрали кілька думок. Одна з них належить Юрію Бутусову. Пропонує пан Бутусов, щоб так покращити оборону і управління, на цьому напрямку потрібне зараз розгортання боєздатних бригад, які можуть стати стрижнем оборони, і ці бригади мають отримати значно більше сил, людей і техніки. І треба ті бригади, які мають нижчу боєздатність, віддати в управління боєздатним, тобто збільшувати штат бригад. Ще одна думка про те, що окрім традиційного для всього фронту дефіциту боєприпасів, зокрема артилерійських, військові експерти відзначають і кілька больових точок сил оборони. Не вистачає бійців. До кінця року ми маємо мобілізувати як мінімум 160 тисяч нових військовослужбовців, згадує військовий аналітик Олексій Гетьман. В одній точці, де здійснюється оборона, дуже багато різних підрозділів і завжди важко налаштувати між ними комунікацію. А поганий зв'язок, особливо у випадку міських боїв, це завжди дуже проблемно, наголошує Роман Пагулич, фронтовий кореспондент Донбас Реалії. Згадаємо і про Торецьк, там бої теж точаться, теж надскладна ситуація. Сили оборони, втім, дають відсіч ворогу, і навіть була інформація про те, що вдалося стабілізувати ситуацію в Торецьку, що на Донеччині, не дають російським окупантам просуватися наші сили оборони. Про це заявила речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ Анастасія Бобовнікова. Пані Бобовнікова напередодні була якраз гостею нашого етеру. За її словами, у місті активно діє українська піхота, яка має можливість нищити окупантів та стабілізувати лінію зіткнення.
Ще вона каже, що попри меншу кількість штурмів, кількість обстрілів залишається дуже інтенсивною, не змінюється. Росіяни застосовують авіацію, артилерію, і це відбувається чи не постійно. Так само працюють російські окупанти авіацію, артилерію і по місту Часів Яр. Часів Яр, що на Донеччині, там ситуація теж надто надскладна, не залишилося жодного вцілілого будинку. Ділиться таким повідомленням представник прес-служби 24-ї ОМБР імені короля Данила Андрій Полухін. Каже він про те, що людей на вулицях майже немає, всі цивільні та військові перебувають в укриттях, а загалом у місті залишається ще кілька сот людей. Ось так характеризує ситуацію пан Полухін. Згадаємо, звичайно, і про Курську операцію, яка й досі триває. До речі, тут варто зауважити, що Куп'янський напрямок теж залишається надскладним. Нещодавно, буквально днями, було повідомлення про те, що перебувають російські окупанти приблизно за 2,5-3 кілометри від самого Куп'янська. До Курської операції зараз перейдемо. Отже, українські військовослужбовці за допомогою цієї операції отримали перед Росією перевагу, якої ніколи не мали протягом всієї повномасштабної війни. Такої думки експерти в коментарі для видання «Бізнес Інсайдер». Ви просто воюєте там, де це вигідно, і відступаєте, коли це не так. І це справді ефективний спосіб ведення бойових дій. Військовий експерт Майкл Боннерт сказав для «Бізнес Інсайдера» таку інформацію. Щодо Курщини теж є повідомлення, і говорив буквально напередодні президент Зеленський про цю операцію. Каже, що Росія розмістила близько 445 тисяч своїх військових у Курській області. На початку операції Збройних сил України в цьому регіоні перебувало лише кілька тисяч. Це конкретний їм ляпас, цитую президента в інтерв'ю одному з південнокорейських каналів. Він це сказав. Це те твердження, яке я завжди говорив партнерам, а вони не вірили, що Росія всю свою армію застосовує виключно на території України. Проти України, і Росія нічим не захищена. Зеленський зауважив, що Росія хоче, аби українські війська вийшли з Курської області, проте, за його словами, всі менш підготовлені війська залишили на території РФ. І це стосується непідготовлених і небойових підрозділів, які не здатні захистити Російську Федерацію. Отже, Зеленський каже, перша наша операція в Курській області, це довела Росія, там зосередила, де не було взагалі, точніше там, де у них було кілька тисяч, зараз зосередила близько 45 тисяч особового складу. Ну і ще про успіхи в Курській операції. Там іде відбувається знищення не тільки живої сили, не тільки наземної техніки. Багато безпілотників вдалося знищити. Ось, до прикладу, звітують в командуванні десантно-штурмових військ. Там пишуть про те, що цього року з серпня місяця Підрозділами ППО десантно-штурмових військ було знищено аж майже 149 засобів повітряного нападу противника. Про що йдеться? Майже сотня безпілотників, це і «Орлани», і «Зали», і «Суперками». Так само ударні шахеди були знищені, герані. Десантники приземлили навіть один розвідувально-ударний російський комплекс «Оріон», а ще вдалося понищити і вертольотів, зокрема два бойових вертольоти Ка-52 та один транспортно-бойовий, його класифікують вертоліт Мі-8. Ось такі успіхи мають наші десантники на Курщині. Ну і так само хотілося б згадати про взагалі важливість Курської операції, як йдеться, наприклад, в матеріалі New York Times. Патова ситуація на фронті у 2023 році, вона заклала основу для нещодавніх просувань, ті, які мають росіяни зараз поки що тимчасово на Донбасі. І за словами військового аналітика, військового експерта, звати його Пасі Паройнене, він каже, що точніше, він порівняв безперервні атаки українських військ з постійною грою в крота, коли низові кризові точки виникають швидше, ніж з ними можна впоратися. І це, на жаль, але поки що тимчасово дозволяє Росії швидко просуватися вперед. Передусім, це йдеться якраз таки про Донеччину. Отже, на цьому ми сьогодні поставимо три крапки в огляді карти бойових дій. Попереду спілкування з військовими. Вони знають найкраще, що відбувається в зоні їхньої відповідальності, тож будьте з нами.